Сьогодні компанія «М'ясний маестро» прислала набір своїх товарів. Це такі шикарні ковбаси. Будемо створювати для них контент. Беремо нашу камеру, світло, все виставляємо і хочеш знімати. Збираємо парочку софтбоксів. Знаходимось ми у мене на студії монтажці, де кожен із вас може прийти відзняти свій ютубчик або на огляди товарів. Перший софтбокс вже поставили, ставимо другий. Набрав додатково матеріалів: перець духмяний, горошок, суміш, а також розмарінчик, папір. Обов'язково ніж, ліска, щоб все зафіксувати, і голочки. Перша ковбаска у нас салямі вищого сорту. Кажу, всі плюси фотозйомки, що можна і фоткати, і їсти, і знімати. Компанія бідна, но солідна. Друга ковбаска у нас кролик. Беремо ще балончик, попробуємо посмажити нашу ковбаску. Нарізаємо на слайси і чіпляємо цю все через голочки на ліску. Ще одна ковбаска відправляється у нас на фотосесію. Фует. Ммм, смачно. Салямі Мілано. Де ви ще побачите таку фотосесію? А? Де? Чесно кажучи, не думав, що це займе стільки часу, але ще одна ковбаска вривається до нас на фотосесію. Пахан, махан. Махан. Чорізо, остання ковбаска на сьогодні. Зв'язали ми ще одну композицію, зараз зробимо їй фоточку, коротеньке відео і будемо всі ковбаски складати для однієї загальної фотографії. І трошечки працюємо з фотошопом. Ні, ну класно ж, а?